Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Депортований підліток Богдан Єрмохін невдовзі повернеться до України, де він воз'єднається з сестрою, повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. У Добропіллі на території міської церкви проробили свердловину для безперебійної подачі питної води. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади провели навчання на Донеччині.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому. Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та
Таке звернення 17-річного жителя Маріуполя Богдана виклала на своїй сторінці у Фейсбук адвокатка Катерина Бобровська.
У замкнутому просторі. А чому такий поспіх? Саме тому, що після зустрічі з Тетяною Москальковою, повноваженою Російської Федерації з прав людини, яка вислухала думку хлопця, він сказав: так, я хочу повертатися додому, до України. Вона сказала: так, ми тебе повернемо. Після цього приходить повістка до військового комісаріату Російської Федерації.
Адвокатка каже, під особистий контроль справу Богдана взяли представники Червоного Хреста.
І вчора зателефонували з апарата Російської Федерації і сказали, що вони вирішують питання стосовно дати та місце, де дитина буде передана. Тобто вони про це говорять, але офіційних заяв я поки що не бачу. Всі діти, які перебувають на території Російської Федерації, вони отримують російські документи. Так і Богдан у 2022 році отримав російський паспорт.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець відмовив дати коментар Суспільному Донбас, але у своєму телеграм-каналі опублікував таку заяву, що Богдан Єрмохін невдовзі буде в Україні та воз'єднається з сестрою. Також Лубінець виклав написану Богданом відмову від квартири в Російській Федерації. 19 листопада Богдану Єрмохіну має виповнитися 18 років. Нагадаю, хлопець втратив батьків у 8 років. На момент вторгнення військ Російської Федерації Богдан Єрмохін навчався в Маріупольському вищому металургійному професійному училищі та проживав у гуртожитку училища. Під час окупації міста російські військові вивезли його разом з іншими дітьми до Москви. В липні 2022 року юнака передали під опіку в російську сім'ю. Хлопець намагався повернутися до України, однак його затримали на кордоні з Білоруссією і повернули назад до прийомної родини. За словами адвокатки Катерини Бобровської, офіційний опікун хлопця – його сестра. Анастасія Галасюк, Андрій Різніков, Суспільне новини Донбас.
З Торецької громади триває примусова евакуація родин з дітьми, повідомляє ДСНС Донеччини. Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли 21 людину, 12 з них – діти. Наразі, за даними відомства, у громаді залишається 108 дітей. Протягом минулої доби російські окупанти 16 разів відкривали вогонь по 9 населеним пунктам Донеччини, повідомив поліцейський Олег Керницький.
Авдіївка витримала 8 ворожих атак. Росіяни били по місту з артилерії і танків, поранили людину. Внаслідок артобстрілу в селі Олександропіль травмовано 60-річного чоловіка. Курахівку росіяни накрили з артилерії, пошкоджено щонайменше 11 приватних осель і ЛЕП.
Житель Добропілля Олександр приходить набрати питної води раз на тиждень. Розповідає, 30 літрів вистачає на потреби сім'ї.
Вкусная очень даже. Проблемы, то, что с крана идет вода, только техническая. А варить, кушать, пить чай там, это не годится, а это хорошая вода.
Щодня набирати питну воду до церкви приходять понад 30 людей. Серед них і місцевий житель Іван.
Проблема с водой, воды нету. Так что утром идет погано очень, а вечером вообще нету. Спасибо, что привозят, помогают людям, старикам, инвалидам. Я взял он 15 литров на 2 дня. Пьем, готовим обед, ужин.
А где ще брать? Тут лучше, близко, недалеко.
Наразі очищену питну воду до міської церкви привозять волонтери з Покровська. За 3 місяці доставили 90 тонн води.
Ми побудували велику фільтрувальну станцію в місті Покровську. Там пробурили свердловину, з неї зробили станцію і зараз розвозимо по всій нашій області. На даний момент я привіз 2 тонни води. В цьому місті тонна за день легко виходить. Я вожу кожен день, а саме на це місце через день.
Аби зробити безперебійну подачу питної води для місцевих жителів, біля церкви пробурили свердловину, розповідає керівник релігійної громади Ігор Бондар.
Слава Богу, ми в неділю, да, в суботу вже пробили свою скважину 78 метрів. І тепер ми ні від кого не залежні, будемо тепер іще більше давати людям воду.
За словами Ігоря Бондаря, подачу питної води для жителів громади планують запустити у грудні. Інна Ливанська, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. Бойовий медик Олексій з позивним «Джгут» розповідає, коли намагався вибратися з ворожого оточення, у соцмережах з'явилася інформація про його загибель.
Тому що ніхто не вийшов з цього оточення, тільки я вже вийшов на другі сутки, виходить. І вже пости там в соцмережах. І навіть дійшло це до моїх батьків, ну, ця фотографія. Ну, а батьки не знали, що я на цьому напрямку, вони думали, що я в Києві. Бо я так поїхав і нікому нічого не сказавши.
Тоді, каже боєць, із побратимами обороняли Попасну, що на Луганщині.
Нас там, можна сказати, майже взяли в кільце, це я вже потім узнав від І якби там старший оцього нашої СПшки відправив там мене назад, каже, в тил іди, скажи там нашому старшому командиру, що от нас беруть в кільце, бо він на рацію не відповідав. І, ну, сказав там координати, куди треба насипати мінометкою. І я там іще декілька чоловік, ми якби пішли і вже побачили, що ворог уже в нас в тилу. У нас було 4 чоловіка, їх там було, ну, 10, це було точно. І оце в нас зав'язався бій, ми почали оце відбиватись. І, ну, так вийшло, що один я повернувся назад, бо, ну, до своїх побратимів,
Олексій каже, вибирався із ворожого оточення вночі.
не знав, що робити. Але потім зібрався, дочекався темноти, і вже по темноті я почав якби якось вибиратися з того, можна сказати, напівкільця. І вже на інший день я вибрався посадками, полями. Мене там підібрали хлопці з Збройних сил, з 24-ї бригади.
Олексій за фахом фельдшер у мирному житті працював у Києві на швидкій. За кілька днів до повномасштабного вторгнення пішов до військкомату.
Тут я служу із другої половини квітня 22-го року. Я сюди перевівся своїми побратимами з Києва. Сюди мене не відправляли, сюди я якби сам попросився, перевівся з побратимами. Я знав, куди я їду. І тим більше, що я вже тут був раніше, вже воював у 18-му році. Так що, ну, для мене це якби нічого не було такого нового.
Олексій каже, знання із тактичної медицини отримував на курсах та на практиці.
До нас приїжджали різні там інструктора з різних країн. Ну, будучи вже на контракті, я вже стикнувся з таким поняттям, як тактична медицина. Спочатку, коли я почав працювати, були такі якби розгублення, десь там, може, ти розумів, може, ти не так зробив, треба було зробити по-іншому. А зараз якось воно вже на автоматизмі.
Робота медиком у цивільному житті та на війні, каже боєць, кардинально відрізняється.
Відрізняється тим, що характером поранення. Тут більше, будучи бойовим медиком, більше таких травм осколкових, вогнепальних, з ампутацією кінцівок. А будучи там цивільним медиком, ну, тобто на швидкій допомозі, ну, більше такі от серцеві захворювання, там, ну, тобто інфаркти, інсульти, от такі от більше. Якби менше було крові там.
На цих кадрах Олексій надає першу допомогу пораненому побратиму.
Саме головне – це зупинка масивних кровотеч, перше надання там при пневмотораксах, знеболення, ну, поставити капельницю якомога швидше і потім вже доставити його на інший етап евакуації.
Вдома, каже боєць, на нього чекає родина.
Я ще поки не одружений, у мене є дівчина, мама, тато, сестра рідна, дуже багато братів, сестер двоюрідних. Перш за все, це підтримка рідних, підтримка коханої людини. Те, що це якби це наша країна, наша земля, і нам треба вигнати цю нечисть звідси. Так воно і буде, там рано чи пізно, але воно так буде.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Штурмовики працюють у парах, швидко пересуваються до будівлі, де переховується диверсійна група. Хтось штурмує будівлю, інші прикривають побратимів. Боєць Дастер виконує наказ штурмувати.
Поставити себе вогневе прикриття. У нас працювали РПГ, кулемет 7,62. Поки ми рухались до будівлі, вони нас прикривали. Ось потім ми підійшли і починали зачищати спочатку ліву сторону першого поверху, потім праву. Використовували гранати страйкбольні, нарізали кути, вривались в ці кімнати. Ну, все як і має бути. Я командир штурмової групи, я планував, як ми будемо підходити, як будемо зачищати, які вогневі засоби будемо використовувати.
Бійці заходять у будівлю, отримують вказівки від командира, куди йти, де можлива схованка ворога, який поверх зачистити.
Ви заходите в будівлю, працює ваша голова. Наскільки у вас розвинений інтелект, наскільки у вас розвинена фантазія, наскільки ви знаєте більше методів зачистки, як ви можете зайти в кімнату.
У кожну кімнату бійці кидають гранату і лише після цього заходять та проводять зачистку приміщення. Ярема брав участь у звільненні Андріївки. Каже, основа гарного штурму – зв'язок з командою та командиром.
Я був в Андріївці, то можу так з Андріївкою порівняти, то трошки відрізняється все-таки від посадки населений пункт. Ну, дуже багато додаткових, тобто якихось перепон, можливо, будь там додаткових укриттів для ворога. Ну, дуже за цим всім треба наблюдати. Посадка там, наприклад, метрів 50 шириною, і ми можемо якось розбитися на групи, а тут, ну, за кожним кутом, можливо, якась небезпека буде.
У групи з 12 людей з собою гранатомети, автомати та гранати. Все, що потрібно для штурму будівлі.
Я стараюсь в своєму взводі задіювати всі можливі вогневі засоби, всіх людей, щоб всі були задіяні на тренуванні. Тобто, чим більша група, тим краще. Ми працюємо в швидкому темпі. Єдиний, я вважаю, на мою думку, що єдиний можливий варіант мінімізувати втрати – це не дати ворогу час на роздуми.
Тренують бійців у вільний від завдань час, навчають штурмувати ворога в місті, в окопах, також приділяють увагу фізичним навантаженням. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
У актовій залі Краматорської школи мистецтв номер 1 розпаковують коробку із подарунком від благодійників.
Ми отримали в подарунок від фонду омріяні цимбали, музичний інструмент. Насправді це є одним з народних символів України цимбали, наряду з калиною, з вербою, з українською піснею.
Викладачка класу цимбалів Аліна Васильченко, яка цьогоріч прийшла на роботу до школи мистецтв, сідає за інструмент. Наталя Семак каже, цьогоріч у школі мистецтв вперше набрали клас із 5 учнів, які дистанційно навчатимуться грі на цимбалах.
Є в нас викладач з цього інструменту, і то ми будемо продовжувати відтворювати, піднімати нашу українську культуру. Для нашого регіону, на жаль, не характерний цей інструмент. І, наскільки я знаю, на сьогодні в області тільки ми вже маємо такий інструмент.
Ці цимбали, розповідає Наталя Семак, належали викладачу Львівського музичного коледжу, який закінчив свою викладацьку кар'єру.
Цей концертний інструмент він вирішив продати. Він приїхав до нас із самого Львова, справді, і пан Юрій дуже переживав, коли його відправляв. Він так поставився, знаєте, з душею до того, щоб інструмент приїхав цілим.
Купили, доставили і подарували цимбали школі мистецтв благодійники із Краматорська.
Ми, виходячи з потреб мистецької школи номер 1 Краматорська, її історії, її досягнень, її роботи щодо виховання майбутніх поколінь українців, ми вирішили придбати та передати їм традиційні українські цимбали. Наразі це єдині цимбали в Донецькій області. Він може використовуватись як в камерному форматі, так і щодо занять, тобто і концертна діяльність.
Вартість музичного інструменту благодійники не розголошують. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.